Ми завжди радіємо пернатим гостям у годівниці. Для когось з них це стане важливою підтримкою у складний зимовий час. Цей телевізор, мабуть, згадує собі давні часи, добру передачу у світі тварин. А тепер нам всім він випромінює добро на наші монітори та екранчики. І це добро нам зараз потрібне не менше, ніж птахам, щоб зберегти надію, впевненість, віру в перемогу. З-поміж усіх пташок до однієї у наших глядачів ставлення особливе. Це блакитна синиця. Вона з'явилась на другий день після відкриття, але заскакувала ненадовго, хіба на мить. Та й пізніше сиділа осторонь, вичікуючи ту секунду, коли інші пташки розлетяться. Деколи лиш було чути її голос. А щоб побачити, то треба було уважно слідкувати за стрімом або видивлятись таймінги, які залишали у чаті наші уважні глядачі. Чому ж вона так усім полюбилась? Може, тим, що вона найменшенька. Найбільш масова синиця велика помітно переважає блакитну за розміром. А когось вона причарувала кольорами, кольорами нашого прапора. Минув місяць. Блакитні синиці призвичаїлись до своїх сусідів, мирно з ними співіснували в годівниці, так як і в зграйках. Не раз я бачив змішані зграйки синиць і горобців у кущах по наших болотах. Та ближче до кінця січня у їх поведінці щось змінилось.
Ніби звичайний, похмурий, не дуже холодний день, яких багато цієї зими. І блакитна синиця за звичкою підлітає трохи збоку. Присіла на вікно, зависла на кабелі, дуже обережно. Яке неочікуване нахабство! Як ти могла прогнати велику, прогнати більшу? Вся годівниця у розпорядженні цієї птахи. Вискубла останні зернини з грінки, посиділа на качані, нікого не боїться. Звідки така хоробрість і самовпевненість? Трактувати поведінку птахів штука складна. І все ж спробуймо розібратися. Ще зовсім недавно повноправним хазяїном годівниці вважав себе оцей самець великої синиці. А що тепер? Невже блакитна змогла його подужать чи залякать? Зовсім ні. Просто скоро весна. І у цього домінанта великої синиці з'явились справи важливіші. Я б сказав, цікавіші. Чуєте? Ті-ті-та, ті-ті-та.
Он де він, не до їжі йому, він співає. Досвідчений самець добре знає, що весна не за горами. І що вже зараз треба першим захопити найкраще дерево з дуплом і застовпити його за собою. А як птахові позначити свою власність? Піснею. Саме піснею горобині птахи закріплюють територію за собою. А хто ж лишився в годівниці? Самочки. Молодші недосвідчені самці. Одним ще рано думати про сім'ю, а інші взагалі ще нічого не тямлять в цьому житті. І це відкриває шанс блакитній синиці, шанс до домінування. Вона не стала сильнішою чи нахабнішою. Вона користується моментом. Виходить, що поки дорослі самці синиці великої ділять між собою гніздові території, досвідчені самці блакитної синиці можуть спокійно похазяїнувати у годівниці. А ми дякуємо нашим друзям за весняну вістку.